Thank you. Вітаю, я Леся Мариненко і з вами проект Життя в долонях. Пам'ятаєте розумницю і красуню попелюшку, яка мріяла потрапити на бал. Її кришталева і майже нездійсненна мрія таки здійснилася. Цей бал став доленосним. Вона закружляла в танку з красеним принцем і стала королевою балу. Наші сьогоднішні попелюшка і принц особливі. Вони живуть поруч з нами, але з іншого виміру. На мою думку, вони надзвичайні. А про все інше, далі. Я сейчас роблю картину из паеток. Вот. Это будет картина девочки из мультика. У меня таких картины две. Эту я сейчас делаю, а ще одну начну делать, когда закончу эту. А, скажи про цей венок. Что це тебе за такий гарний вінок? Uh, этот uh, венок я тоже зробила сама. Із а, і бусин. Вони переїхали до Кривого Рогу з Макіївки, там, де вчора були мирні весни, сьогодні шугають снаряди і вибухають гранати. Їх троє: Галина, Сергій та онука Саша. Усе нехитре майно, орендована квартира, одяг та речі першої необхідності, що принесли небайдужі. А ще маленький зоопарк у складі папуг, розумної черепахи і білявки кішечки. Туляться один до одного люди і тварини. Відчувається, не вистачає родині, звичного комфорту і умов проживання. Але найголовніша тривога подружжя це онука Саша. Дівчинка не ходить з дитинства. Все началось с того, что в семь с половиной месяцев я упала с дивана, когда спала, и сломала ногу. Вот мне наложили гипс, а потом, когда его сняли, заметили, что у меня на ноге какая-то шишечка. Но врачи не обратили внимания на это. А после из-за этой шишечки начала эта нога ломаться дальше, Потом получился перелом со второй ногой, тоже со смещением. Меня положили на спицу, вытянули, но она помогла, конечно, но переломы продолжились. Розумниця Саша багато читає і над усе любить рукоділля. Бабусина любов до прекрасного перейшла до онуки. До чого б не торкались руки дівчинки, усе оживає. Ну, мені дуже подобається робити різні поділки. Із ленти, із бумаги, із картона. Сейчас мені подобається робити із паєток. вишиваю бісером. Хочу навчитися плести бісером. Сашу народила ще зовсім юна на той час мама. Зараз молода жінка має ще троє дітей, а Саші для неї не існує. Чи тодішній молодий вік, чи інвалідність дитини, але матері вона стала непотрібною. Батька дитини родина не знає, тому обов'язки вихователів взяли на себе дідусь та бабуся. Сашу ми виховуємо підвоєм в твоєму. Так склалася ситуація, що дочі оставила, када її була чотири з половини года. Вона живе своєю життю, участі не приймає вас Сашульки, тому Саша повністю наш рібенок. Гостинні криворіжці оточили Сашу любов'ю. Вчителі і наставники організували системну допомогу родині в адаптації до чужого міста, яке за короткий час припало сім'ї біженців до серця. Є звичайно дуже багато проблем, але говорять про них лише тоді, коли їх про це запитують. Трудності у нас житейські, допустимо, ті же ступеньки, подняться в подъезд. Тут же транспорт, где Саша уже выросла, нам тяжело ее занести в маршрутку. Не в каждую маршрутку входит коляска. С коляской мы поехать не может. Вот, допустим, мы освоили площадь Артема и всех диспансер мы ходим пешком. Вот эти расстояния, то есть Береза, Ашам, это все мы пешие прогулки, потому что ехать нам не с руки. Ваш город мне очень нравится. Тут добрые люди, да и просто красиво. Ну, в ближайшие год или два мы точно не уедем, поскольку намечается операция, потом другая, и из-за этого мы не сможем никуда уехать. Сашу називають кришталевою дівчинкою. Кістки її ніг дуже крихкі, і тому дитина обмежена в рухах. Лікарі ставлять втішний діагноз. Кілька операцій можуть подарувати нашій попелюшці можливість ходити. Та як завжди, оперативне втручання потребує грошей, які один працюючий дідусь заробити не може. Усі чекають на диво. Більше за усіх Саша, тому що мріє танцювати. Мріє про свій доленосний бал, на якому кружлятиме без інвалідного візка. Я мечтаю а, встати на ноги і почати професіонально танцювати. Найрідніші дитині люди вірять, що Саша ходитиме. Бабуся доглядає за онукою інвалідом, дідусь забезпечує родину як може. Їй буде поставлен ростущий 3 в голінь, в бідро і в шийку бідра. Вот. и прогноз о том, что она будет ходить. Для меня в основном работа заработать деньги как-то обеспечить, постоянные командировки. Ну когда дома помогаю больницу отвезти там и так по, по дому. Ну, в основном роботу маленький бал таки було організовано на честь талановитої дівчинки. А саша була родзинкою балу. Задача наших сьогодні бібліотек, нашої системи бібліотек міста, щоб ми знаходили талантливих дітей. Тобто ці талантливі діти будуть показувати нам свій талант і також. передавать им другим, то есть знакомиться. Саша Олейник, она побывала у нас на новогоднем представлении театральной студии «Сказка». Я с ней познакомилась и пообещала, что я покажу ее поделки, познакомлю с большим кругом детей, и мы откроем ее как личность. Наступний наш герой той самий принц, який досяг успіху ціною неймовірних зусиль. За його перемогами багато болю, невпевненості і душевних страждань. Але життя дуже коротке, щоб його марнувати на жалість до себе. 32-річний Іван кинув виклик до не дуже прихильної до нього долі і отримав цілий світ життя на взаєм. В останніх класах, коли вже мальчики починали ухажувати з дівчатками, а мене не дівчат як кавалера. Я для них был как подружка. Они приходили, плакались мне. И тогда я понял, что я не выдерживаю конкуренции по сравнению с обычными ребятами. Тем не менее, ко мне всегда питали симпатию люди постарше, ровесницы моей мамы. И когда я стал старше, на меня стали обращать внимание. Девушки противоположный пол, и я снова забыл о том, что я в коляске. Ну конечно, зажимать тебе все равно придешь. По чуть-чуть, еще по чуть-чуть, еще чуть-чуть, все. С самого рождения у меня были проблемы с спинным мозгом, с позвоночником, и в первую очередь это был вызов для моей мамы, потому что в 22 года получить на руки такого ребенка это очень сложно. Вот. Она этот вызов приняла и Всі сили бросили на те, щоб мене поставити на ноги, якщо не буквально, то хоча б як метафоричські. Іван народився бажаним, тому любов'ю був оточений з дитинства. Коли мав 7 років, чиїсь страшні руки вкоротили життя його батькові. Ваня залишився з мамою, яка мужньо взяла на себе обов'язки з виховання дитини-інваліда. Всю жизнь серед звичайних сверстників, звичайних людей і Себя воспринимал точно так же. У меня был такой эпизод в жизни, когда э, девочка с соседнего двора меня обозвала инвалидом. Я не знал этого слова. И когда она пришла, вся заплаканная извинялась, потому что мама ее заставила, э, ну, наказала за эти слова. Я не понимал, почему мама такая жестокая со своей дочкой. То есть э, я вырос в такой среде, что... Я не чувствовал своєї неполноценности. Майбутнє життя Івана передбачало спокійну професію програміста і тиху гавань інваліда. Але світ його життєлюбства любства переміг усі стереотипи людини з обмеженими рухами. Якщо я закінчив школу, что я пішов і всі діти в університет. Я вступив на спеціальність програмі. Ну, Тоді я буду сидіти вдома і должна бути робота така, щоб можна було не виходячи з дому. Чим-то займатися, поэтому ми вибрали таку професію. Іван в інвалідному візку робив крок за кроком, іноді ціною неймовірних зусиль. Але результат своєї відчайдушності ще більше надихав. Маленькі перемоги над собою. Вивчився на програміста, закінчив університет з красним дипломом. На першу сесію мама мене знову. Ми жили в житті, щоб було. Це був наш Криворожний технический університет. напротив цирка. А начиная со второго курса я уже ездил самостоятельно. Подтолкнуло меня к этому знакомство с девушкой, в которую я влюбился, и мне хотелось ее как-то удивить. И я приехал встретить ее со школы. Маме сказала, что я пошел во дворе посижу, а сам поехал на остановку. Набрался смелости, спросил у прохожих, могут ли они меня запихнуть в автобус. они меня запихнули, и так я попал к этой девочке в район. Майбутнє програміста залишилось у минулому. Іван їде до Дніпропетровська вчитись на психолога, і саме там починається кар'єра Івана, танцівника. Я искал, куда бы податься, и как раз вот в этот период узнал о том, что есть танцевальный спорт. Я по духу своему люблю конкуренцию, люблю соревнования, люблю достижения, поэтому... Вот танці объединяют то, що мені нравится. і соревновательный дух, і естетику, і музику. Миелопатия спинного мозку, порушення функцій тазових органів, парапарез нижніх кінцівок такий невтішний висновок лікарів щодо здоров'я Івана Заміги, майстер спорту України міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України, володар Кубка світу зі спортивних танців на візках, володар почесної грамоти кабінету міністрів за внесок в культуру України. Це короткий перелік досягнень життєлюбного Івана. мы говорим об инвалидности, как каком-то ограничении. Бывают ограничения, не связанные с нарушениями тела. Бывает, человека несколько неудач постигло, и он зациклился на этом и чувствует себя еще хуже, чем человек, который там, З чим-то. У відомій казці Попелюшка зустріла свого принца. Наша героїня навіть не здогадувалась, що на неї чекає сюрприз. Маленький вуличний бал, де вона танцюватиме танок своєї мрії. Мене Ваня зовут. Саша. Дуже приємно. Я танцор професіонал. Я слышал, что що ти хочеш навчитися танцювати. Да. Я бы мог тебе допомогти навчитися пару движений танцювальне. І це лише початок. Принц обов'язково навчить її танцювати. А попелюшка підросте і обов'язково потрапить на найкращий бал свого життя там, де вона кружлятиме без інвалідного візка. Надо просто лучше себе изучить, найти какие-то в собі сторони і розвивати їх. Скласти руки і жаліти самих себе найлегше. Звичайно, важче йти вперед, долати і перемагати. Але чи не з цього складається життя? Саша Олійник і іван заміга є в соціальних мережах і вони завжди відкриті для спілкування. А наші серця завжди нехай будуть відкритими для добра. Побачимось. попала в животик бусинка. Малюсенькая, малюсенькая, но несмотря что малюсенькая, расти начала бусинка. И вот появились рожки, не рожки это, а ножки. А вот две закорлючки, ну что вы, это же ручки. Смотрите, носик, брови, веки, вот так появляются человеки. Ведь есть чудеса на свете, Они называются дети.